Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
Давайте тоді про Трампа і про ось ту публікацію, яка вчора з'явилася у Reuters, що два радники Трампа з безпекових питань, вони напрацювали таку собі стратегію, що Трамп, коли стане президентом, він двом сторонам війни скаже такі речі: сідайте за стіл переговорів. Якщо відмовиться Україна, то відповідно він просто припинить постачання озброєння, що змусить нас сісти за стіл переговорів і відтак на той момент. Ну, до речі, лінія бойового зіткнення – це от якраз таки буде подальше питання, що в цій стратегії напевно, найслабша історія. І Трамп скаже: Україна, сідайте за стіл переговорів, інакше я вам не дам озброєння. Росія, сідайте за стіл переговорів, інакше я Україні дам все те озброєння, що вони вас просто виженуть далеко-далеко і тільки п'ятими будете світити, як то кажуть. Але ця стратегія, вона не виглядає якраз таки стратегією, тому що немає найголовнішого, мені здається, у ній відповіді, це те, що от ви вже згадали. Що буде предметом, може бути предметом цих переговорів? Лінія бойового зіткнення на момент такої позиції Трампа і прийняття ним посади, якщо він стане президентом Сполучених Штатів. Це буде лінія, яка закріплена в російській конституції, включно із Запоріжжям, даруйте, і Херсоном. Чи це буде лінія 24 лютого, чи це буде лінія 91-го року, що, напевно, в цій всій категорії найменш сумнівно. Ну, тобто, не виглядає воно все, в принципі, як стратегія, пане Михайло. Чи погодитеся?
Ну, дивіться, там насправді про територію там дуже цікаво написано. Ну, у всякому разі, те, що було в Reuters написано, там говориться про те, що Україні, скажімо так, окуповані території не будуть формально не українськими. Тобто так написано, що Україна не втратить формально ці території. Це означає, що міжнародно визнаними те, що собі Росія в Конституцію записала, не буде. От у окупованій території Росія не зможе собі записати Крим, не зможе собі записати Донбас і так далі. Окуповані території, вони не будуть предметом оформлення як російська територія. Це може означати, що одним з варіантів є той самий стамбульський, пам'ятаєте, стамбульський такий проект крутився, чи драфт крутився десь в інформаційному просторі пару місяців тому, де говорилося, що, наприклад, Крим може на 30 років, чи наскільки там, бути міжнародною територією, а потім проводиться референдум, і вже за результатом референдуму робиться висновок, чия це територія. Ну, тобто можна собі зрозуміти так, на фоні того, що там ще сказано, що Україні буде запропоновано не подаватися на вступ до НАТО, бо все рівно Україну і так не приймає, тому для України це не буде великою втратою. І Україна не втратить свою територію, тому що будуть інші процеси по цим територіям. Тобто, в принципі, тут робиться Спроба заморозити ситуацію з надією, що років через 30 Україна вже буде такою багатою, досвідченою країною Європейського Союзу, найбільшою країною Європейського Союзу, такою потужною, а Росія може тоді буде вже під санкціями, бідною і так далі, і коли будуть проводити референдуми в міжнародних територіях.
Або, даруйте, на практиці це може бути як і з Північним Кіпром.
Може.
Греція, Туреччина, а Північний Кіпр просто як був руїною, так і залишається з 80-х років.
Так, але так, це окуповані території якраз. Але там якраз по території Кіпру північного там санкції діють. От у мене питання просто, як буде вирішено питання. Або на територію, як вони запропонують вести, наприклад, міжнародні сили ООН, в Крим, на Донбас, інші окуповані території, вводиться міжнародний контингент, там немає ні російської, ні української влади, і існує якийсь собі такий режим, в якому не можна займатися бізнесом, вести економічну діяльність і так далі. Тобто Крим перетворюється в руїну і поступово там проводиться референдум, куди ж приєднатися. Ну, тобто це така ідея досить, досить чутлива для України, тому що тут важливо ж, як це буде представлено Росією, чи це буде перемога. Наприклад, Путін скаже, це перемога для Росії. Дійсно, ми давно говорили про те, що треба припиняти бойові дії. Ми дійсно йдемо на зустріч пану Трампу і погоджуємося на те, що ця територія має бути такою міжнародною територією, сподіваючись на те, що це буде ситуація приблизно як під час мінських домовленостей в так званих окремих районах Донецької, Луганської областей, коли української влади не було, але російська то влада там була. От вона була гібридною, але російська влада там була. І от як зробити так пану Трампу на практиці, щоб в Криму не було ні російської, ні української влади, я не знаю. Тобто, і особливо, якщо там майно вже вкрадено в українців просто в колосальних масштабах і все інше. Тобто тут питання, до речі, в трампівському цьому варіанті про компенсації також нічого не говориться. Я так розумію, це буде предметом переговорів, і все це буде, знову ж таки, обговорюватися в комплексі. Тобто, наскільки Україна буде піддаватися цим вимогам і настільки буде збільшуватися сума виплат. Можуть і так поставити це питання. Але, знову ж таки, я хотів би тут підкреслити психологічний момент. Російська пропаганда і спецслужби, дезінформація можуть створити ситуацію, коли для України оцей переговорний процес може перетворитися на національну катастрофу, що ми віддаємо свої території.
А російська сторона може це представити як повну перемогу, що нарешті нам дають можливість реалізувати свої інтереси. І от якщо це буде саме таким чином представлено, можна прогнозувати величезні проблеми в нас всередині в державі. Тобто ми можемо 30 років після того і не проіснувати до референдуму. У нас може реально бути створено умови для громадянської війни, чого, в принципі, Путін і добивається. І тут дуже-дуже складне питання, яким чином нам підступити до цих переговорів, а очевидно, нас будуть до них примушувати, як до них підступити, щоб ми зберегли національну єдність і свідомість того, що ми діємо як єдина команда, а не одна політична сила буде казати, що це провал і це капітуляція, і піднімати Майдан, інша сила казати, що це перемога і все дуже супер. І в нас почнеться дійсно ситуація, коли російським спецслужбам достатньо буде просто потрошку координувати свої фабрики тролів, ботів і так далі, і накручувати ситуацію аж до, на жаль, не перший раз, коли Україна сама себе руйнувала. Тобто це, ми пам'ятаємо, 100 років тому була ситуація, і не хотілося б повторення.
До речі, друзі, я нагадую всім слухачам та глядачам, тим, хто дивиться нас на Ютубі, ви можете ставити запитання. От у нас є таке запитання, пане Михайло, з приводу цієї політики Трампа, озвученої від глядача на Ютубі з ніком Крокус. От він пише, або вона, не знаю, хто це. Це має сенс? Ну, тобто, ось такі будь-які там демілітаризована зона в Криму. До речі, питання, що на Донбасі теж має бути. Так само демілітаризована якась зона чи як. Що це матиме сенс тільки тоді, якщо Росія буде і далі справді під санкціями, а не її, наприклад, кинуть в обійми Китая, або, в принципі, позбавлять санкцій, або що, або що, або що. Ну, це справді, я не знаю, наскільки світ готовий там 30 років тримати під санкціями таку країну, яка називається поки що суб'єкт міжнародного права, як Російська Федерація. Це все ж таки не Іран і не Північна Корея. Дуже, дуже глибокі ці лещата Російської Федерації.
Абсолютно погоджуюсь. Тут я просто сказав, обійшов це питання по-іншому. Тобто я не сказав, вірніше, я сказав, що там немає поки що, не висвітлено, як же будуть компенсації виплачуватися. Ну, тобто, реально може бути проведена експертиза і сказано, Росія нам має виплатити 2 трильйони доларів. Росія каже, ми не можемо виплачувати, бо на нас санкції наведені. Знімайте санкції, ми будемо заробляти гроші і виплачувати там 10% чи 20% з кожного прибутку Україні. Трамп каже, окей, давайте. І знімаються санкції. І тут от абсолютно слушне запитання, абсолютно слушне ствердження, що дуже важливо санкційний режим якраз збудувати таким чином, щоб не давати можливості Росії відновлювати свій військовий потенціал, а в той же час, можливо, дозволити їм розвиватися економічно, але з метою того, щоб ми могли отримати значну частину свого відшкодування. Тобто тут ми ж не можемо дійсно заборонити росіянам якось там економікою займатися, тому що вони нам просто не зможуть віддати віддати гроші. Ну, то можна, звісно, дозволити їм торгувати нафтою, але, наприклад, з продажу нафти половина йде в Україну. Можна і так забезпечити. Звісно, це буде торгом. Я тут просто відразу хочу сказати, наприклад,
А я одразу уточню ще так само, а чи можливий такий ще несправедливий варіант? Ну, просто Україна, ви вже всіх так задовбали в світі, що ніяких вам не виплат, нічого подібного. Отакий несправедливий варіант. Чи він, в принципі, можливий, чи вже за сучасної архітектури політики це важко уявити?
я думаю, що це призведе до величезного протистояння між Сполученими Штатами і Європою, тому що Європа абсолютно чітко за Україну, як би там не розказували нам, що про fatigue, Ukraine fatigue і так далі. Сьогодні, до речі, новий генсек НАТО. Він за нас, абсолютно чітко за нас. Він вважає, що MH17 збили росіяни. Не хтось там, не українці, не інопланетяни, а саме росіяни. Тобто Марк Рютте буде чітко стояти як генсек НАТО, і він буде виражати в тому числі європейську точку зору, яка має бути жорсткою. Трампу не так легко буде. Він постійно повторює, що Європі треба більше витрачати на допомогу Україні. Вибачте, але якщо порівнювати дійсно першу каденцію Трампа, коли Європа взагалі не турбувалася про оборону, і Трамп їх за загривок так тягав, а Меркель посміхалася і казала, що у нас з Росією просто бізнес, ми нічого не знаємо, нам ця оборона не потрібна. І зараз, якщо порівнювати, то Європа, мені здається, вже виходить десь в абсолютно адекватне порівняння те, що витрачає Сполучені Штати, і те, що витрачає Європа на допомогу Україні і, власне, на оборону, на власну оборону, на розвиток оборонного потенціалу НАТО і так далі. Тобто тут я думаю, що несправедливого, відверто несправедливого варіанту не буде, тим більше, що це і в Сполучених Штатах викличе величезне збурення політичне. Це також міф, що американці дивляться лише на свій гаманець, на ціни на газолін у себе на gas stations і так далі. Все це не так, звісно, цінності вони зберігаються. Україна насправді нічого поганого не зробила. Україна просто хоче бути демократичною європейською країною, членом Європейського Союзу і НАТО. Це не провина. Це проблема того, що Росія веде себе неадекватно. І отут Якщо буде ухвалено рішення несправедливе стосовно України, це призведе до страшних наслідків. Це не просто там збурення якісь чи публікації в пресі, це призведе до страшних наслідків в геополітичній ситуації взагалі в євроатлантичному просторі, в Євразії і так далі. І це будуть наслідки такі, що там після Трампа і Байдена ще довго будемо розгрібати, там 50-100 років. Тому я все-таки сподіваюся, що цей варіант просто несправедливого миру стосовно України, він є малоймовірний, тому що він не відповідає інтересам ні Сполучених Штатів, ні Європи, ні більшості світу, навіть тому глобальному півдню, який намагається гратися і там, і там, але все ж таки він розуміє, що певна стабільність має бути. Їм, звісно, вигідно, щоб помінявся світ і їхня роль стала більша. Але, до речі, тут цікавий момент, адже під егідою врегулювання російсько-української війни можна ж і реформувати ООН. Адже фактично є шанс поставити питання в ході цих переговорів більш широкого плану. Давайте Раду безпеки ООН переформатуємо. Ну все, вона не працює. Давайте змінимо це право вето, взагалі скасуємо, розширимо, більше представлено інших континентів і так далі. Тобто є шанс дійсно покращити ситуацію, а не погіршити. А просто так несправедливе рішення стосовно України, воно просто загонить наш світ ще в більші проблеми. Тобто ці існуючі проблеми, вони просто будуть мультиплікуватися, і це призведе до реальної третьої світової, причому з ядерним компонентом. Це вже очевидно, що ядерна зброя все більше і більше стає, по-перше, фактором нестабільності, а не стримування, і по-друге, вона втратила, ядерна зброя взагалі втратила будь-який статус. Статус після Другої світової війни був чіткий у ядерної зброї, зараз цього статусу вже немає. До нього відносяться абсолютно по-іншому. І це величезна проблема.
Пане Михайло, ще одне таке дуже цікаве запитання від нашого глядача. Макс Харт пише: Трамп – бізнесмен. Йому треба довести, що підтримувати Україну вигідно для нього, а не скиглити по-радянськи, які ми були бідні і що у нас війна. Довести, що капіталізм краще за комуняк, як пише наш глядач, і що свого часу довів Радянський Союз. От як це зробити Україні, якщо ви погоджуєтеся з таким твердженням?
Абсолютно. Знову погоджуюсь на 1000%. І тому я казав весь час, що цей 24-й рік є вирішальним, по-перше, для військової картини і підготовки до переговорів. Для того, щоб Трампу було вигідніше допомагати Україні, Україна має бути сильною і має мати кращі позиції на фронті. Ну, це легко сказати, так? Це як в анекдоті «станьте йожиками», знаєте, це про аналітиків. Замість, коли суслики прийшли до сили, каже, станьте йожиками, і змії не будуть нападати. Тобто легко сказати, станьте йожиками, але важко дійсно забезпечити ці кращі переговорні позиції. Що стосується, що можна зробити? Ну, знову ж таки, моє переконання, треба максимально посмикати Росію за окупований Крим. От максимально просто. Дійсно, це важко говорити зараз. У нас ще немає F-16. Я не знаю, коли вони будуть, чи вони будуть завтра, чи в липні, чи в серпні. Але нам треба спробувати максимально використати те невелике, можливо, елемент невизначеності у росіян, що нам дадуть F-16, і навіть одна ескадрилья F-16 може дати нам певну перевагу з точки зору зміни ситуації на Кримському напрямку. Тобто блокада Криму, знищення Кримського мосту і створення навіть, ну, зараз я скажу, можливо, цинічну фразу, яка зараз починає виникати в Криму, гуманітарна катастрофа в Криму. Тобто люди йдуть на пляж, літають атакамси, збивають торами, вони всі падають на пляж, люди все рівно лізуть на пляж. Хто в цій ситуації винуватий? Ситуація, якщо Україна почне масово застосовувати авіацію, масово застосовувати всі можливі ракетні засоби, безпілотні засоби, морські безпілотні засоби по Криму, причому це буде відбуватися влітку. Оці росіяни, які сунуть зараз по Кримському мосту в Крим, вони мають розуміти чітко, що протягом пляжного сезону оцього до вересня, до бархатного сезону не знаю, чи це буде, але я думаю, що якраз серпень-вересень буде найгарячіший в Криму. І всі люди, які туди присунуть, вони реально можуть взяти участь в гуманітарній катастрофі. От просто як дієві особи, тому що якщо буде знищено Кримський міст, буде знищено паромну переправу, всякі наземні мости, які там росіяни намагалися гілки там залізничні будувати і так далі. Все це реально, абсолютно з тими засобами, що у нас є і будуть. А далі Україна починає проведення навіть без наземного компоненту, але методично знищувати, просто утюжити російські інсталяції військові в Криму, починається паніка, починається хаос. Відсутність логістики означає, що можуть закінчуватися продукти, можуть закінчуватися енергія і так далі. І ця гуманітарна катастрофа. Це цинічна зараз у нас розмова, але, вибачте, у нас війна. І запитання було, як зробити так, щоб Трамп повірив в нас. Трамп повірить в нас, коли ми створимо таку ситуацію в Криму? Чи це... Я думаю, так. Тобто ми попереджали, росіяни, виїжджайте з Криму, будь ласка. Ми будемо деокуповувати Крим. Ваші хіханьки і хаханьки, що слабі хахли і так далі нічого не зроблять, вони можуть вилитися в те, що було на пляжі в Севастополі. І це була просто такий епізодик маленький. Я просто говорю про реальні речі. Україна для того, щоб вийти в сильній позиції на 25-й рік, має дуже сильно посмикати Росію за Крим. Я не кажу про деокупацію, мити ноги, замовляти собі цей лежачок собі десь на пляжі в Криму і так далі. Я кажу про реальну військову операцію, яка може навіть не включати наземний компонент, а може і включати. Тобто сили спеціальних операцій, воєнна розвідка, я впевнений, будуть діяти. І чи буде там морська піхота, чи будуть більш широкі сили, це все залежить, знову ж таки, від успішності повітряної фази. Тобто, коли у нас буде F-16, коли у нас буде більше ракетних інструментів, ми зможемо провести правильну, доктринально правильну натівську операцію, яка колись в 70-х, 80-х роках називалась Air Land Operation, потім там змінювались назви, але суть Air Land Operation заключається в тому, що будь-яка операція проводиться починаючи, коли в тебе є перевага в повітрі. От якщо у нас буде перевага в повітрі, ми проводимо операцію в Криму, знову ж таки скажу, посмикаємо за Крим, і тоді у нас будуть сильні переговорні позиції. Тому що тоді Путіну прийдеться от ми виходимо в ситуацію, коли Путін не контролює Крим. Він навіть може не коментувати цю ситуацію, як ситуацію в Севастополі зараз з пляжами. От ситуація така. <clears throat> Крим повністю блокований, Путін нічого не коментує, а Трамп каже, сідайте за стіл переговорів. Що відбувається далі? Путін каже, Крим же наш, а Трамп каже, вибачте, а ви його не контролюєте, про що ви говорите? Я кажу вам, що ви вивели війська, а потім ми починаємо нормальні переговори. Що робить Путін в цій ситуації? А війська у нього вже голодають, війська в нього вже знаходяться на грані просто боєздатності і готові здаватися і так далі. Ну, тобто, оце буде ситуація, яка поставить нас в сильну позицію. Тобто, на жаль, треба діяти отакими силами, такими засобами.
Тобто сильна позиція – це, в принципі, те, про що ми з вами неодноразово говорили, і ви прихильник постійно такий незмінний тій історії, що Україні потрібна історія успіху у 24-му році, а не в 25-му, тому що тоді вже їм, в принципі, може і не бути.
Так. Причому історія успіху, знову ж таки, в Криму. Тому що Донбас, ну, як би ми, знову ж таки, це наша земля, ми будь-якою землею дорожимо, і ми нікому її не віддамо, звісно, ніколи. Але Крим, чому він такий важливий? Згадуйте 14-й рік. Нам реально на всіх рівнях, в тому числі європейці, майже відкрито казали, все, Крим забудьте. Ну забудьте Крим, будь ласка, давайте про Донбас мінські домовленості, а про Крим взагалі давайте не будемо говорити. Ну, згадайте, от в мінських же домовленостях там ні слова про Крим. Там, правда, і ні слова про Росію немає. Але суть в тому, що нам постійно говорили, забудьте про Крим. І Трамп сам був дуже скептичний стосовно того, що Крим там повернеться до України. Ну, все вже треба забувати, бо це є, як всі кажуть, це психологічний просто пунктик у Путіна. Ну, от такі в нього проблеми психологічні. Але якщо ми змінимо цю ситуацію, і всі побачать, що Україна реально може зараз впливати на Крим, а Росія втратила контроль над Кримом, Зараз я кажу, втратила контроль над Кримом. В принципі, якщо б хтось сказав в 21-му році, та Україна зараз знищить 30% флота, і флот буде базуватися лише в Новоросійську, і в Азовське море буде інколи заходити. Що б нам сказали? Та ви, хлопці, взагалі тут маячню несете, ви тут пропагуєте якусь незрозумілу, ну, взагалі незрозуміло, що ви кажете. А це реалії. Росіяни не можуть базуватися зараз в Криму своїм флотом, тому що там просто неможливо. Можна зробити так, щоб в Криму не можна було базувати російську авіацію, російські системи ППО, російську логістику не можна було здійснювати. Це можна таке зробити. Це реально таке зробити. От особливо, якщо у нас, звісно, з'явиться певна кількість F-16. І тоді можна буде говорити, що коли Росії скажуть, так давайте тепер з урахуванням ситуації на землі сідати за стіл переговорів, оце буде цікаво подивитися на пана Путіна. Чи не пана. От що він скаже? Що він скаже, що треба, щоб українці припинили бомбити Крим? А Трамп скаже, вибачте, так виведіть свої війська з Донбасу, з Криму ніхто вас бомбити не буде. Ви чого там в Криму забули? Це українська ж земля, правильно? Чого ви кажете, вас бомблять в Криму? Вийдіть звідти, вас не будуть бомбити. Якщо українці зараз зайдуть в Курськ, ви будете бомбити українців? Буду. Ну так включіть голову, виходьте з Криму. Тобто треба все ж таки, ну, знову ж таки, анекдот про йожиків і так далі, але Крим треба посмикати. Ну, спробувати, я не знаю. Треба спробувати, тому що тоді в 25-му році нам буде складно. У нас тоді буде шанс у Путіна перетворити ситуацію на національну катастрофу в Україні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.